Остання далі сльоза, де ти гуляла цю ніч, і зорі зрадять тебе. Прости, що не тримав тебе я, і ти до світанку одна була у владі весни. Зійде перед світанком зоря, зрадливий дотик її покличе тебе далі, туди, звідки нема вороття, і не діждусь тебе я.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині час і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імене Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Духом милостивий праведників, душі рабів твоїх спаси, упокой, і прийми їх до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани заковані, самі душу рабів твоїх упокой, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без зімені породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Ще молимось за спокій душ спочилих повік жертв Голодомору, за відпущення їм всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просімо. Господові помолімо.
Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі померлих слуг Твоїх, що загинули під час голодоморів, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль і зітхання. І всяке прогрішення, вчинене ними словом, чи ділом, чи думкою, і як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, що жила й не згрішила б. Ти бо єдиний без гріха, правда Твоя, правда навіки, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій усопших слуг Твоїх, що загинули під час голодоморів, Христе Боже наш. І Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Премудрі.
Що від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила, дійсно Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі слуг своїх, що переставилися від нас, що померли під час голодоморів, в оселях праведних оселить на лоні Авраама упокоїть, і до праведних залічить і нас, помилує і спасе, як благий чоловіколюбець.
У блаженнім успінні вічний спокій. Подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, всім, що загинули під час Голодомору, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память. Блажен, кого ти вибрав і прийняв, Господи. Вечная память, вечная память, вечная память. І пам'ять їх з роду в рід, душі їх у блаженстві перебуватимуть. Вечная память, вечная память, вечная память.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Пресвященний Владико, всечесний Отче, дорогі брати і сестри. Ось це і є наш Харків. Не той вітринний, який ми бачимо в центрі, не той віртуальний, який називають першою столицею, а той справжній Харків, який страждав, помирав, ховався із своїми смертями десь за околицями міста, а власне їх ховали, щоб ніхто і не згадав про ці смерті, про ті обставини, які їх викликали. Ми приходимо сюди, щоб відчути себе харків'янами, закоріненими в цій болючій історії міста. Історії, якій нам немає чого соромитися, хоч у ній було всього. Ми приходимо сюди, на місце поховань наших попередників, щоб відчути сором за те, що вони ось так ледь доглянуті, то завдяки нашим активістам, які знайшли це поховання і відновили його. Приходимо, щоб відчути свою силу минулим. Бо досвід минулого і такий болючий досвід, він теж нам потрібен, щоб іти в майбутнє озброєними тією силою іспитів, які витримували попередні покоління. Щоб покутувати ті помилки, які допускали ті попередні покоління, коли, втративши незалежність, вони стали потім жертвами репресивного режиму, який утвердився на цій землі. Хай Господь прийме душі їх у своє небесне царство і допоможе нам жити з відкритим обличчям, із чистим серцем, із мужніми думками, які матимуть пересторогу проти всіх тих, хто приходить до нас із облудними словами, щоб потім уярмити і пригнобити. Хай Господь допомагає нам берегти чистою у своєму серці цю пам'ять. Слава Ісусу Христу!
Вітаю вас, дорогі святі отці, вітаю вас, брати і сестри. Знаємо, але за всю історію України на цій території було найбільше війн, найбільше смертей, найбільше негативу. Отака доля нам. Якщо цинічно підійти до цього питання, то ніхто на початку року не думав, що ми будемо носити маски, які прозвали намордники. В дев'яносто першому році у серпні, на початку серпня, ніхто не думав, що дев'ятнадцятого серпня розвалиться така могутня імперія, як Радянський Союз. А в тридцять першому році ніхто не думав, що через рік загинуть мільйони і мільйони наших співвітчизників. Щоб такого не... Щоб... Алло. Раз. Щоб такого не повторилося. Ну це, мабуть... Щоб такого не повторилося ніколи в нашій історії, потрібно виховувати наших дітей і онуків з дитсадочку, зі школи. Потрібно зберігати нашу пам'ять. І потрібно йти до влади. До влади тих людей, тих партій, тих організацій, які будуть протягом десятків, сотнів років захищати саме цю територію, саме цю землю, зберігати пам'ять і дивитися в завтрашній день з посмішкою, з відкритими очами до своїх, до своєї пам'яті, до свого минулого і до своїх дітей. Це нам потрібно робити кожного дня, кожного місяця і кожного року. Це наш обов'язок. Слава Україні!
Покладіть, будь ласка, квіти до цих хрестів, де загинули тисячі дітей і тисячі дорослих. Товариство, на цьому дозвольте закінчити сьогоднішні заходи, які були, хочу сказати, присвячені, не, не присвячені, які були на День Голодомору. Ми вийшли і показали Харкову, що нас мало, але ми кожного року, кожного дня відзначаємо ті знаменні, негативні, позитивні, веселі, а таке ж трагічні дати, які відносяться до нашого існування, існування українського народу, існування України Русі. Дякую.